Вправа тисяча п'ятдесят сім. Не виконуючи побудову графіка функції y дорівнює одна ціла вісім десятих х мінус сім, з'ясуйте, чи проходить цей графік через точку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні точка А з координатою нуль і сім. Що означає, що графік у нас проходить через певну точку? Це означає, що за значення аргументу нуль значення нашої функції має дорівнювати сім, і тоді цей графік проходить через точку, в даному випадку А. Ну, аналізуємо. У нас функція задана y дорівнює одна ціла вісім десятих х мінус сім. То ми записуємо, що y дорівнює. Отже, одна ціла вісім десятих, що множиться, замість х пишемо нуль, і відняти сім. Це дорівнює. Помножити одну цілу вісім десятих на нуль буде нуль, а нуль відняти сім буде мінус сім. Є? Ну що ж, ми отримали значення функції мінус сім, але мали отримати сім. То ми записуємо, що сім у нас не дорівнює мінус сім, як ми очікували. То пишемо, що графік, графік не проходить, графік, давайте я перенесу, не проходить, не проходить через точку, через точку. У даному випадку пишемо А. Є? Ну що ж, точка Б з координатою мінус п'ять і мінус шістнадцять. Перевіряємо, чому дорівнює значення функції, якщо значення аргументу у нас мінус п'ять. То ми пишемо, що y дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. Замість х пишемо мінус п'ять. Так. Ну і відняти записуємо сім. І це дорівнює. одна ціла вісім десятих, що множиться на мінус п'ять, добуток буде від'ємним. Помножити на п'ять, це помножити на десять, поділити на два, помножити на десять, це буде вісімнадцять. Якщо ми одну цілу вісім десятих помножимо, поділимо на два, це буде дев'ять. Отже, вийде мінус дев'ять відняти сім. І це дорівнює мінус дев'ять відняти сім, це буде мінус шістнадцять. Є? Ну що ж, отже, ми отримали число мінус шістнадцять і очікували мінус шістнадцять. То записуємо, що мінус шістнадцять дорівнює мінус шістнадцять. Так, ну і пишемо, що графік тоді, графік функції проходить, проходить через точку, Через точку Б. Є? Третє. Чи проходить графік через точку С з координатою п'ять і мінус два? Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює наша функція, якщо аргумент дорівнює п'ять. Перша координата у нас п'ять. Пишемо y тоді дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. Замість х пишемо п'ять, ну і відняти сім. Це дорівнює. одна ціла вісім десятих помножити на п'ять. Множимо на десять і ділимо на два. одна ціла вісім десятих, що множиться на десять, це буде вісімнадцять, поділити на два, це буде дев'ять. Отже, дев'ять буде відняти сім, і це дорівнює два. Ми отримали значення нашої функції два. Так? А в, в, ми отримали значення нашої функції два, а мали отримати мінус два. То ми записуємо, що два у нас значення нашої функції мінус два не дорівнює два. Пишемо мінус два. Що ми мали отримати? Не дорівнює. Не дорівнює два. І пишемо, що графік. Графік не, не проходить. Не проходить через точку. Через точку С. Є? Ну що ж, остання четверта точка D з кратою десять, одинадцять. Знаходимо значення, чому дорівнює y, якщо х дорівнює десяти, чи буде одинадцять. Пишемо y дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться, замість х пишемо десять. Ну і відняти сім. Це дорівнює. одна ціла вісім десятих помножити на десять буде вісімнадцять. Відняти сім. Це буде одинадцять. Ну що ж, ми отримали число одинадцять і мали отримати число одинадцять. Значення нашої функції одинадцять, тобто точка D у нас проходить через цю точку D. Записуємо, що одинадцять, яке ми отримали, дорівнює одинадцять, друге число у нашому, у нашій координаті нашої точки, то записуємо, що графік, графік проходить, проходить через точку, D. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи проходить цей графік через точку. один через, записуємо, проходить? Ні. два. Проходить, пишемо так. три. Записуємо ні. І чотири. Записуємо так. Є. Ну що ж, ось таке завдання на графік лінійної функції. На цьому вправу завершено.